Україна – це єдина держава, яка офіційно продовжує влаштування дітей в родини під час війни. Всі ми, і служби у справах дітей, і потенційні батьки, і діти стикаються з низкою нових труднощів. Але все ж діти продовжують знаходити нові родини, незважаючи навіть на війну.
Ми усиновили Марселя під час війни. Мабуть, це складніше, ніж у мирний час, тому що дитина – це і так приводи для тривоги, а коли до цього ще додаються обстріли, шахеди, блекаути, то може стати ще страшніше.
Насправді це велика мужність продовжувати шукати дітям родини під час війни. І це також виклик, тому що правова система повинна була оперативно перелаштуватися під ці нові реалії.
Але мені здається, що війна – це не привід відкладати рішення взяти в сім'ю дитину на потім, тому що саме зараз ми, дорослі, потрібні їм найбільше.
Тож розберемося, які особливості усиновлення дітей-сиріт під час воєнного стану вже існують. Спочатку розглянемо географічні аспекти. Якщо дитина нікуди не переміщувалась, а служби у справах дітей та сім'ї на цій території працюють, то усиновлення відбувається у звичайному порядку. Якщо дитина перебуває на окупованій території, то її усиновлення можливе лише після деокупації. Якщо дитина евакуйована за межі України, то вона може бути усиновленою після повернення назад. Діти, які евакуювались по Україні, можуть бути усиновлені за місцем евакуації.
Все те саме також стосується і дорослих, які хочуть усиновити дитину або стати на облік як потенційні прийомні батьки.
І ще важливо, що якщо на час війни людина вже є кандидатом в усиновлювачі, але вона опинилась на окупованих територіях або виїхала за кордон, то з обліку вона не знімається.
Так, вона має право у період воєнного стану та протягом 3 місяців після його завершення поновити документи і здійснити усиновлення дитини.
Також є зміни у термінах, які стосуються документів. Строк дії документів кандидатів-усиновлювачі та висновку про можливість бути усиновлювачами становить 18 замість 12 місяців. Стосовно опіки та піклування, то тут теж є зміни. Якщо опікуном або піклувальником виступає родич дитини, то він може надати у службу спрощений пакет документів, до якого входять заява, копія паспорта громадянина України, документи, що підтверджують сімейні або родинні зв'язки з дитиною, довідку від нарколога та психіатра, довідку про наявність чи відсутність судимості або заяву про відсутність притягання особи до кримінальної відповідальності.
Також треба зауважити, що під час дії воєнного стану опікунів можуть позбавити права виховувати дитину через відмову від обов'язкової евакуації.
Це стосується усіх форм влаштування дитини в сім'ю – усиновлювачів, опікунів, прийомних батьків та вихователів дитячого будинку сімейного типу.
Війна – це жахливо, але навіть у таких умовах ми продовжуємо боротися та вкотре демонструємо свою незламність. Заради них, адже саме вони – наше майбутнє.